26 жовтня українці вшановують великомученика Димитрія Солунського. День, який у народі називають святом Дмитра. Це час, коли осінь передає ключі зимі, а природа стишує подих, готуючись до сну. У давнину казали: «Дмитро землю морозом сковує, а воду льодом кує». Саме з цього дня чекали перших заморозків і робили прогнози на зиму. У кожній оселі цього дня панувала тиша і тепло, адже люди вірили: спокій на Дмитра приносить мир у дім на цілий рік. Святий Димитрій Солунський жив у третьому столітті в місті Салоніки, тепер грецьке місто Салоніки. Він був воєводою, відомим відвагою та глибокою вірою. Коли імператор Максиміан переслідував християн, Димитрій відкрито визнав себе послідовником Христа. За це його стратили, а його могила стала місцем чудес. Уже у четвертому столітті над нею збудували храм, а ім'я святого поширилося по всьому християнському світу. Його шанують як покровителя воїнів, оборонців і людей, мужніх серцем. В Україні свято Дмитра означало завершення землеробського року. Усі роботи в полі закінчували, худобу заганяли до стайні, а господині влаштовували щедрий обід. Пекли пироги, варили кашу, дякували за прожитий рік. За віруваннями, цього дня душі померлих навідуються додому, тому на стіл ставили ще одну тарілку для них. Вважалося, що якщо частування залишити на столі до ранку, це принесе родині добробут і злагоду. Прикмети на Дмитра збереглися й досі. Якщо тепло, зима буде лагідною, якщо мороз і сніг – суворою, а коли день тихий, наступний рік буде мирним і щасливим. Це свято вчить зупинитися серед осіннього круговороту, подякувати за все, що маєш, і завершити старі справи. У народі казали: на Дмитра не варто сваритися, лихословити чи починати нове. День створений для спокою і миру. Димитрій Солунський став символом віри, мужності й захисту. І сьогодні, коли українці боронять свою землю, це свято набуває особливого змісту. Молитва до святого Дмитра, прохання про силу, мудрість і мир для кожного, хто стоїть на варті спокою.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.